Сьогоднішня пенсійна система переживає серйозну кризу. Багато експертів визнають, що вона більше не виконує своєї основної функції – забезпечення людям достойного життя після завершення трудової діяльності. Через демографічні зміни, економічні виклики та нестабільність державних фінансів держава фізично не може гарантувати високий рівень пенсій. Це означає, що кожна працююча людина повинна взяти відповідальність за своє майбутнє у власні руки. Фінансова грамотність стає не розкішшю, а життєвою необхідністю. Варто вже зараз розуміти принципи накопичення, інвестування та захисту капіталу. Інакше, вийшовши на пенсію, більшість ризикує опинитися в умовах бідності, де щомісяця доведеться рахувати кожну копійку. Розумне фінансове планування включає регулярні заощадження, диверсифікацію джерел доходу та створення резервного капіталу. Люди, які вже сьогодні починають відкладати навіть невеликі суми, у майбутньому матимуть більше впевненості та свободи. Майбутнє залежить тим, хто вміє мислити стратегічно. Держава може підтримати лише мінімальний рівень життя, але гідне забезпечення на старості – це результат особистої відповідальності та фінансової культури кожного.